Ось ці вже там три рази повторені речення про те, що я можу обміняти себе, тобто звільнені з посади президента на НАТО, ну вони звучать, ну, трохи дивно. Ну, по-перше, це ж результат виборів. І, ну, <laughs> я не знаю, як це, в принципі, про це казати. Тобто, якщо берете в НАТО, я йду у відставку, а якщо ні, то не йду. Ну, це ж не залежить від НАТО, це ж залежить від виборців українських. Ну, я не бачу тут жодної логіки, не бачу. Чи тут, ну, я не знаю, може, така вже велич в очах нашого президента. Надіюся, що ні. Але я цілком припускаю, що є багато підлабузників, які йому ллють у вуха про те, що, я не знаю, що він найвеличезніший, він крутий політик, він дійсно зразок хоробрості для багатьох світових лідерів, але, ну, перевантажувати свою свідомість таким ставленням до себе, що я можу там себе на когось там на НАТО міняти. Зрозуміло, якщо б там перекласти це нормальною мовою, тобто я піду у відставку, тобто моя місія життєва буде виконаною, коли Україна вступить до НАТО. Тут я з ним абсолютно погоджуюся на 100%. Але коли вона вступить, ніхто не знає. Тобто це пов'язувати ці два факти, ну, тобто, ну, просто трохи дивнувато і дивнувато звучить. От просто як для мене, як для журналіста. Тому, ну, це дивнувато звучить. Але ідея в тому, що він каже, що така ціль є його місії як президента, вона правильна. І на посаді президента він має правильну мету. Просто це звучить, ну, так якось не екологічно для мого вуха. Ну, може, комусь і заходить, я не знаю. Просто я б так не висловлювався, я готовий обміняти себе на НАТО, ну, не знаю, це для мене так собі заголовок. Це перше. Друге. Щодо Макрона і пропозицій про припинення вогню у повітрі, на воді, там ще десь. Я за, тому що це сама пропозиція, це вже є тест, перевірка на серйозність слів Трампа про те, що Путін хоче миру. Ну, якщо твій Путін хоче миру, Трамп, то нехай він припинить на місяць обстріли, хоча б щось із цього, обстріли енергетики, там обстріли там того, сього, тобто, щоб щось хоча б було зрозуміло, що в принципі він готовий хоча б на щось. Я абсолютно погоджуюся з Вікторією, що він ні на що не готовий, що він відкине цю пропозицію і тим самим, але в цьому теж є користь. Він доведе, що він не хоче жодних поступок, що він не хоче жодної так званої деескалації, яку так прагне Захід. Так?
Від йому плювати на будь-яку деескалацію. В нього за його спиною стоїть Китай, за його спиною стоять шалені гроші, і він взяв Америку, він керує Америкою зараз, ну навіщо йому зупинятися? Але тест добрий, ідея хороша. Саме в тій частині, що вона дає можливість верифікувати цю серйозність намірів Путіна, який, за словами Трампа, хоче миру, а Зеленський хоче війни. Так Зеленський відразу ж погодиться на це, на цей, ну, скажімо, на цю пропозицію. А Путін скаже ні. І це буде нормальний тест. Ну, в медійному плані це правильно. Практично я не бачу тут нічого. Я не бачу підстав для того, що він практично в нинішніх умовах прагнув якогось там, хоча б частково, хоча б там в якихось там сферах перемир'я чи там припинення вогню.
Слухайте, от ви дуже добре сказали, дуже добре проаналізували. Мені сподобалось, що дійсно це хороший тест. Це хороший тест. Але все-таки, бачите, не погодили, не змогли між собою погодити, так, оце остання новина, як написало AFP, що Франція та Британія не погодили план часткового перемир'я між Росією та Україною. Про це кажуть з посиланням на міністра Збройних сил Великої Британії. Пане Айдаре, але менше з тим маємо ще цікаві інші речі, які відбуваються. Значить, Угорщина, пише Політіко, заблокувала проєкт ЄС про військову підтримку та гарантії безпеки для України. Ще один такий сателіт Кремля в Європейському Союзі. І пише автор, величезна проблема ЄС у тому, що в них приймається це рішення одностайно. Якщо хоча б одна країна проголосує проти, то рішення автоматично не буде прийнято. А Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, після цієї ситуації між Зеленським, Венсом і Трампом одразу ж написав у себе в Твіттері, отак от лизнув Трампу: «Я підтримую Трампа», він сказав.
Ну, я нічого нового в цих новинах не почув. Це все,
А що от робити, пане Айдер, ми розуміємо, що нічого нового. Як думаєте, що робити?
я не знаю. Ну, може, треба розпастися, може, треба віддати Україну Путіну і подивитися, що буде далі. А далі буде Угорщина зі Словаччиною просто автоматично приєднаються до Росії, а далі буде атака на Польщу і Балтію, а далі буде атака на Німеччину і Францію. От що буде. Ну, якщо хтось хоче скуштувати цього тортику з лайна, то можна спробувати. Але, ну, треба повертатися до тями, треба повертатися до реальності. Якщо ці дві великі нації плюс Німеччина, скоріше б там вже призначили цього, обрали б канцлером цього Мерца, щоб було зрозуміло, з ким світ має справу. Ось ці Три великих економіки великих держав цілком можуть послати на всі літери цього Орбана, цього Фіца, який взагалі там на економічній мапі Європи їх не видно. Вони ніхто. Це просто прислужники Путіна. І послати і сказати: не хочете, будемо без вас схвалювати рештою країн такі речі. Це доведеться робити, бо вони ламають Європу. Зараз основна теза російської пропаганди: ми зламали, хакнули Сполучені Штати, ми маємо зламати Європу. Європа має про це чути. Це головне зараз гасло всіх пропагандистів російських. Ми маємо зламати Європу. Ну, якщо вони відверто прямо так в очі кажуть, фактично, то їм треба, мабуть, їм вірити і готуватися до цього. Значить, треба виключати Угорщину де-факто чи де-юре з Європейського Союзу, казати до побачення Словаччини. Нехай обирають собі інший союз, нехай приєднуються до Росії, якщо хочуть. Просто зараз, щоб не було невизначеності потім, коли вони просто під Польщею будуть російські війська там стояти. Ну, все відбувається так. Ну, я не бачу просто жодної логічності в тому, на що ми зараз обговорюємо. Це цілком очікувано і перемога Трампа, про яку так мріяли його агітатори і їхні дебіли-глядачі, вона підштовхнула ці процеси. За Байдена такого не було. За Байдена вони легше ставили на місце і Трампа, і Орбана, і Фіцо. Зараз вони ж, їхній козир – це те, що агент Кремля сидить і їхнього шефа сидить в Білому домі. Вони почуваються на коні. Путін почувається царем світу. І повернути його до сприйняття реальності може лише спільна сильна позиція європейських країн, в першу чергу великих ядерних країн, до яких приєднаються інші. Ось це єдиний шлях. А вся решта – це повна маячня, яка ні на кого не вплине жодним чином.
Пане Айдер, дивіться, от The New York Times написало сьогодні, що, в принципі, наш, як то кажуть, нелюбий уже давно Трамп, значить, хоче, щоб The New York Times пише, Трамп у понеділок обговорить можливе призупинення чи повне скасування військової допомоги Україні, включаючи з озброєнням, оплаченим ще адміністрацією Байдена. Пам'ятаєте, друзі, останній пакет ледь-ледь проголосували в квітні 2024 року, що дало сильні наслідки насправді на лінії фронту, тому що потім, коли почали довозити озброєння, це теж зайняло час, ми втратили певні позиції, ми втратили людей. Ну і тепер, в принципі, оця ситуація. Значить, представник адміністрації США повідомив, що Трамп зустрінеться зі своїм головним помічником і головними помічниками з нацбезпеки, в тому числі з паном Рубліо, якого називають Рубіо поки що, міністром оборони Гегсетом, щоб розглянути і, можливо, вжити заходів щодо політики відношенню України.
Звісно, вони позбавлять Україну фінансування. Звісно, Штатів вже немає на нашому боці. Штати на боці Америки. Штати на
На боці Росії, ви хотіли сказати.
боці Росії, звісно.
Бо ви сказали на боці Америки. А вони явно не на боці Америки зараз.
Сказав і сказав. Да.